Побачив новину на «Економічній правді», що експорт IT-послуг України в першому півріччі цього року скоротився майже на 10%. І я подумав, що це не просто якась галузева статистика, це не просто економічна новина. Насправді це дуже далекосяжне таке системне явище, яке потребує глибокого розуміння і дуже конкретної реакції. Взагалі, ви знаєте, я подумав про те, що сьогодні Україна є найбільшим в світі полем бою, але ми маємо стати найбільшою в світі найсміливішою економічною лабораторією. Місцем, де винаходять економічні політики, які призводять до економічного процвітання, до розквіту. Без цього ми не повернемо мільйони людей до країни, без цього ми не виправимо ту ситуацію, яку ми зараз спостерігаємо з вами в IT-індустрії і в інших індустріях також, але IT просто найбільш показовий кейс, найбільш показова історія. Чому? Ну, тому що за всю історію, мабуть, не було жодного року, щоб IT-індустрія не зростала. Та? Навіть в минулий рік, перший рік повномасштабної війни, зростання IT-індустрії майже 6% на рік. Тобто по інерції, незважаючи на вторгнення Росії і незважаючи на шалені обстріли, незважаючи на рекордно низький інтернет, який в деякі моменти був менше 40% в країні, да? Плюс 6% зростання цієї індустрії. Більш того, IT-індустрія України, вона дуже стійка до таких шоків і зовнішніх викликів, тому що, незважаючи на початок війни у 2014 році, незважаючи на ковід, ця індустрія зростала щороку на 20, 30, іноді навіть на 40%. Фантастичні темпи зростання, які зробили українську IT-індустрію однією з найбільших галузей нашої економіки, тому що, принаймні в експорті, це дуже суттєвий вид діяльності. 7,3 мільярди доларів експорту – це те, що нам вдалося досягти в річному вимірі. Вдумайтесь, 7,3 мільярди доларів. Це половина всього експорту послуг України. Це 13% всього загального експорту України, якщо ми беремо всі товари і послуги. Це дуже значна частка нашої економіки. Більш того, дуже здорова частина нашої економіки, тому що 40% цього експорту IT-послуг йдуть в Сполучені Штати Америки. Тобто вони глобально конкурентні, вони затребувані на кращих ринках світу. На другому місці, як споживач наших IT-послуг за кордоном, Велика Британія. Тобто це суперіндустрія. Більш того, Ці величезні масштабні економічні показники забезпечують всього лише кілька сотень тисяч розумних людей в Україні. І це трапилось не випадково, що ця індустрія, ця галузь таким чином розвинулась, тому що кілька причин я виділяю, які є першоджерелами такого успішного розвитку IT-індустрії в Україні. Тому інколи я чую таку думку, що дивіться, ну тут немає, тут чистий вільний ринок, да, тут немає жодної ролі держави, тут немає жодного елементу політики, які призвели до цього, до такого розвитку. Да, тобто IT-індустрія розвивалась всупереч, а не завдяки. Ну, в якійсь мірі дуже багато наших видів діяльності розвивались всупереч, так, а не завдяки. Але якщо ми говоримо про IT-індустрію, то, по-перше, це якісна освіта, тому що якщо б в Україні не було такої математичної, технічної освіти, як є, а багато чого нам дісталось по інерції, і треба боротись за збереження і підвищення якості, але все-таки цей фактор освіти, він серйозно зіграв. Да? Масштаб країни серйозно зіграв, тому що країна 40 плюс мільйонів людей, причому з достатньо креативною ментальністю, да? Це великий актив. Якщо при гарній освіті він створює великий пул талантів, які є ну, таким паливом для сучасної економіки, да, дуже потужним активом, дуже цінним активом для розбудови нової економіки. І що ще? І система оподаткування, ФОПи, так, ті самі ФОПи, яких дуже багато критикують, хочуть постійно відмінити, кажуть, що там, значить, вони оптимізують і так далі. Якщо б не система ФОПів, то в Україні не було би цієї IT-індустрії на 7 мільярдів доларів експорту. Да, просто не було би. Да. Я думаю, і половини не було би того, що ми з вами бачимо. Тому от ці кілька факторів, вони дозволили індустрії з'явитися. Зараз через повномасштабне вторгнення Росії ця індустрія знаходиться на фазі такого певного спаду, і з одного боку закордонні клієнти перестраховуються, да, вони намагаються якось свої ризики мінімізувати. Да. З іншого боку, українські великі компанії, вони зараз дуже посилено розвивають свої закордонні офіси, да, вони релокують деяких фахівців з України, і за оцінками експертів ця релокація вже сягнула десятків тисяч людей. Да, тобто, як мінімум 10% українських айтішників вони виїхали за кордон, і це серйозний виклик, це серйозна загроза. І це справжній лакмусовий папірець для України, для нашої економічної політики, для нашого повоєнного відновлення. Тому що з одного боку, можна їздити там в Лугано чи в Лондон і розповідати там про те, як ми будемо вирощувати, експортувати зерно, як ми будемо годівницею Європи, як ми будемо плавити сталь, і багато дуже інших речей, деякі з яких, мабуть, потрібні, але вони не є стратегічними і не є виграшними для України. Так? Тобто деякі з них більше потрібні нашим закордонним споживачам, ніж нам, як країні. Да? Ви подивіться, наскільки світ переживає за українське зерно. Чи світ так переживає за українських людей, за український інтелект, за українські високотехнологічні індустрії, як та сама IT-індустрія, так? Тобто ви самі все дуже добре розумієте. Тому нам самим треба дбати про свої стратегічні інтереси, про ті галузі, про ті індустрії, які здатні нас витягнути на вищі щаблі економічного розвитку. Чому я кажу, що IT-індустрія дуже особлива? Тому що це не просто галузь економіки, да? Це не просто 7 мільярдів експорту чи кілька сотень тисяч людей. Вони створюють дуже вагомі системні ефекти в українській економіці, тому що ці люди багато заробляють. Вони заробляють тисячі доларів. Зарплата в індустрії 2-3 тисячі доларів для ключових фахівців і 5-7 тисяч доларів, да, і навіть бувають вище. Ці люди витрачають гроші, зароблені значною мірою в Україні. Тобто це підживлення для української економіки. І коли ці люди живуть в Україні, працюють в Україні, хоча вони могли би працювати в будь-якій країні світу, та, вони витрачають тут кошти і вони розвивають цим українську економіку. Да? Це попит платоспроможний, який підтримує дуже багато інших індустрій. Сервісні індустрії, до речі, ціни на нерухомість, вони серйозно залежать від української IT-індустрії також, тому що так, багато айтішників, навіть коли вони не купують житло, вони його орендують, і це теж задає певні цінові рівні, певні бенчмарки на ринку нерухомості. Тому все в економіці взаємопов'язано, і наявність такої індустрії масштабної і інтелектуально місткої, високотехнологічної, як IT, це дуже висока цінність. І навіть коли критикують і кажуть, що ну дивіться, українське IT переважно сировинне, ну так, на 90%, на жаль, українське IT – це коли ми просто продаємо людиногодини, да? Тобто це певний вид такий дорогої високоінтелектуальної сировини. Але це значно краще, ніж експортувати людей. Це значно краще, ніж еміграція цих талановитих людей за кордон, тому що коли вони в Україні, то вони можуть паралельно з тим, щоб працювати там в аутсорсі, в аутстафі, займатися своїми стартапами, створювати продуктові компанії, експериментувати. Вони не є носіями знань, технологій. І це краще майбутнє для України, це краща професія, краща економічна спеціалізація для України, ніж, наприклад, копати руду, видобувати вугілля, вирощувати, експортувати зерно, кукурудзу і так далі, і так далі.
І тому я вважаю стратегічно важливими те, що робить в Україні Мінцифра, те, що робить команда Михайла Федорова, Дія Сіті, масштабні проекти, спрямовані на створення суперпривабливих умов для інтелектуальної економіки в Україні, для IT, для креативних індустрій. Це надзвичайно важливо, тому що якщо ми запрограмуємо через економічну політику вигідні умови для цих індустрій, якщо ми повернемо після війни значну частину цих фахівців, які зараз виїхали і ще вийдуть, якщо ми їх повернемо за кордон, якщо ми їх заманимо назад в Україну, якщо ми станемо імпортером, а не експортером талантів, мізків, то ми дуже сильно виграємо економічно, тому що тут високий ефект мультиплікатору, тут висока технологічна складова, тут висока маржинальність, тут великі гроші і велика перспектива зростання. Це все, що потрібно Україні для ефективного повоєнного відновлення, навіть більше, ніж грошова донорська допомога. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку. До зустрічі!